Добрий день, колеги. Ми розпочинаємо сьогоднішню відкриту лекцію. Ми проводимо в партнерстві з компанією «Ілляшев та Партнери». Перед тим, як приступити до нашої лекції, хотіла б подякувати нашим інформаційним партнерам Work точка U A і O L X. Отже, а сьогодні будемо говорити з вами про продовження роботи на підприємстві, розташованому на території, де ведуться бойові дії. Я з радістю представляю нашу сьогоднішню спікерку Валерія Гудій, адвокат, радник юридичної фірми «Ілляшев та Партнери». Отже, шановні колеги, всі ваші питання, будь ласка, адресуйте Валерії в чат, і вже по ходу будемо на них відповідати. Валерія, передаю вам слово.
Дякую, Лілія. Доброго дня, колеги. Питання в нас сьогодні актуальне, і воно було найбільш актуальне рік тому назад, коли всі ми сиділи і думали, о Боже, а що ж робити, як те законодавство застосовувати, коли почалась у нашій країні війна. Наразі більш-менш ми вже розуміємо, що, що треба робити, як застосовувати законодавство, але зважаючи на запити, які надходять від наших клієнтів, ми все ж таки вирішили підняти цю, цю тему, тому що досі, на жаль, виникають питання, що ж робити і як працювати підприємствам з урахуванням трудових відносин, як надавати роботу працівникам, як працівникам виконувати ту, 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 ту роботу і виконувати свої трудові обов'язки на територіях, де ведуться бойові дії. Отже, розпочинаємо. Зараз ми запустимо наш... Сьогодні нагальні питання під час війни, а як вести бізнес, а як працювати, а які можливості можуть бути для того, щоб не втратити роботу, а які обов'язки залишаються у працівників та у роботодавців. І саме головне – це збереження життя, життя людей, здоров'я людей для того, щоб не наражати їх на небезпеку. Ми розуміємо, що розділяються зараз ці питання у роботодавця і у працівника. У кожного є свої інтереси. Роботодавець має продовжувати ведення своєї господарської діяльності задля того, щоб отримувати прибутки, і в першу чергу для того, щоб все ж таки забезпечувати надходження податків до державного бюджету, для того, щоб підтримувати нашу економіку нашої країни в такий важкий час. Працівник, в свою чергу, він має розуміти, що для нього заробітки є також необхідними для того, щоб підтримувати життя. Ціни невплинно піднімаються на основні товари, які є необхідними для е, існування.
Що може робити роботодавець? Роботодавець може вирішити або зупинити діяльність, це майже банкротство, частково, частково зупинити діяльність, змінити територію бізнесу. Необхідно також думати роботодавцю про покращення умов праці, можливо, про зміну нормування праці з урахуванням того, що все ж таки зменшуються і часи роботи, і зменшується обсяг тієї роботи, який виконує працівник, або ж запроваджувати нові режими роботи для того, щоб не зупинити діяльність свого підприємства, надавати можливість працювати своїм працівникам, заробляти, і для того, щоб все ж таки прибутки роботодавець отримував. Працівник, в свою чергу, має розуміти, що трудові обов'язки його не зупиняються, і навіть якщо підприємство знаходиться на території, де ведуться активні бойові дії, бойові дії. Працівник розуміє, що в нього є все ж таки режим роботи, який він має дотримуватись, і е, права працівника, безумовно, в умовах воєнного стану вони дещо обмежуються. Мета існування нас всіх під час війни, на наш погляд, є все ж таки в трудових відносинах це оптимальне поєднання праці з роботою засобів виробництва, створення належних умов праці для того, щоб працівник не боявся приходити в офіс і виконувати свої трудові обов'язки, для того, щоб компанія безперебійно працювала. Головна мета – це загальна, захист загальнонаціональних інтересів для того, щоб не допустити в Україні масові безробіття. І, звичайно, мета для підприємства, як вже зазначалось, це в нас отримання прибутку. Основне законодавство, яким ми керуємось, це є Кодекс законів про працю України, але лише в тих, в тих межах, які не суперечать закону України про організацію трудових відносинах, відносин в умовах воєнного стану. Наразі даний другий закон – це є основним законом, яким мають керуватися роботодавці під час врегулювання трудових відносин зі своїми працівниками. Є у нас така інституція Держпраці, яка все ж таки надає рекомендації роботодавцям, як існувати в умовах воєнного стану, що треба робити, аби не допустити порушення трудових прав своїх працівників. Держпраця у нас рекомендує для того, щоб все ж таки надати можливість працівникам працювати, а роботодавцям і підприємствам роботодавців існувати на територіях, де ведуться бойові дії, потрібно перевірити всі інструкції з питань охорони праці і привести їх у відповідність до сьогоднішніх реалій. Потрібно уточнювати, які дії має вчиняти працівник, якщо відбуваються артобстріли, ракетні атаки, пожежі, що треба для того, щоб надати першу домедичну допомогу у випадку все ж таки завдання шкоди здоров'ю працівника по результатам таких артобстрілів і ракетних атак. Проводити позапланові інструктажі працівників, не забувати про те, що якщо працівник інструктується, бажано все ж таки отримувати їх підписи, які підтверджують, що він ознайомлений, що роботодавець свої обов'язки щодо інструктажу виконав і що працівник абсолютно розуміє, що йому треба робити у випадках таких непередбачуваних обставин. Обов'язково необхідно забезпечити наявність укриттів. Ну, я так розумію, що підприємства, які існують все ж таки на територіях бойових дій, вони вже забезпечили ці, ці укриття. Давайте говорити про те, що укриття мають бути комфортними для того, щоб працівники, можливо, могли продовжувати виконання своїх обов'язків, забезпечені столи, стільці, засоби не відпочинку, але все ж таки комфортного перебування. Вода має бути, якісь е, їжа на перший, е, на перші, на перші години для того, щоб працівники почувалися себе комфортно. Обов'язково рекомендую Держпраці закріпити рухомі елементи меблів для того, щоб не допустити завалів. Наприклад, це стелажі, стелажі з е, папками, з, які можуть дійсно рухнути е, під час тих ракетних атак на голову працівників, безумовно, не потрібно цього допускати, їх треба закріплювати. І обов'язково рекомендується організовувати інформування щодо дій персоналу по гучномовцю для того, щоб працівники, працівників інформувати, що починаються артобстріли, починаються ракетні атаки, і працівникам необхідно пройти в укриття для того, щоб не наражати їх на небезпеку. Режим роботи є актуальним, і більшість роботодавців вже змінили режим роботи своїх працівників. Існує декілька можливостей: це або встановлення неповного робочого дня, або зміна режиму роботи звичайного на дистанційну роботу. Можливо, призупиняти дії трудових договорів, оформляти простої або переміщати працівників на інше робоче місце, яке має бути забезпечене необхідним для роботи засобами. Що відбувається, коли змінюється режим роботи під час війни? Двохмісячний строк попередження під час війни не працює. Тобто роботодавець має право змінити режим роботи свого працівника, завчасно попередивши про таку зміну, оформити зміну режиму наказом і, відповідно, встановити або неповний робочий час, або неповний робочий тиждень, для того, щоб надати можливість працівнику комфортно приїжджати на своє робоче місце, виконувати свої трудові обов'язки і завершувати свій робочий день в комфортний час. Для роботодавця встановлення неповного робочого часу, робочого дня або тижня є, є також рекомендованим, якщо є питання в збереженні коштів на оплату праці. Тому що коли встановлюється неповний робочий день, оплата праці проводиться відповідно до пропорційно від, відпрацьованому часу або залежно від виробітку. Відповідно, якщо працівник працював не вісім робочих годин в день, а працює чотири робочі години в день, роботодавець оплачує працю працівника за відпрацьований час, тобто за чотири робочі години. Дистанційна робота. Практично всі компанії спробували дистанційну роботу, починаючи з часу карантину і продовжуючи з часу війни. Під час війни дистанційна робота може запроваджуватись наказом. За два, протягом двох днів з дня видання наказу роботодавець має попередити свого працівника про те, що запроваджена дистанційна робота, і рекомендується визначити режим роботи працівника, тобто визначити, з якої, з якого часу робота починається і коли саме робота завершується. Для чого це потрібно? Тому що якщо в наказі не буде визначено режим роботи працівника, то такий працівник, він не користується правилами внутрішнього трудового розпорядку роботодавця, самостійно встановлює свої, собі робочі години, працює, звітує, якщо ви, ви, ви просите такого працівника звітувати, або ж навіть не звітує. І роботодавець не розуміє, а чи дійсно відпрацьовано було працівником повні вісім годин, вісім годин, які покладені на нього були відповідно до трудового договору, укладеного з ним. На що це впливає? Впливає це на те, що роботодавець виплачує повну заробітну плату, причому і в цей, в цей момент він не отримує максимально стовідсоткову віддачу працівника в виконанні ним трудових обов'язків. І подібне є не дуже корисне для роботодавця, звичайно, це є зручним для працівника, але ми розуміємо, що трудові відносини – це, це взаємне виконання прав та обов'язків. Тобто, як працівник має виконувати свої обов'язки на сто відсотків, так і роботодавець має оплачувати виконання цих, виконання цих обов'язків. При дистанційному режимі роботи потрібно звертати увагу також на обладнання, яким користується працівник під час виконання своїх обов'язків. Це може бути або власне обладнання працівника, відповідно, в такому випадку необхідно передбачати компенсацію за користування обладнанням, власним обладнанням працівником, або ж обладнання роботодавця. Рекомендується завжди надавати таке обладнання працівнику за актом прийому передачі для того, щоб працівник відчував за собою матеріальну відповідальність за непошкодження цього, цього обладнання і, відповідно, повернення цього обладнання роботодавцю. Оплата праці під час дистанційної роботи, навіть під час воєнного стану, це є конституційна гарантія, яка не обмежується. Але можуть бути, але залежить від того, який режим роботи буде встановлений працівнику. Якщо е, стоїть питання зменшення трудового навантаження на працівника, прошу в наказі про встановлення дистанційного режиму роботи ви можете встановити неповний режим робочого дня, скоротити, скоротити години фактично, які буде виконувати, протягом яких буде працювати працівник, і відповідно оплачувати його працю пропорційно відпрацьованому часу. Призупинення дії трудового договору є також ефективним інструментом, і зважаючи на запити наших клієнтів, ми бачимо, що досі чомусь роботодавці опасаються використовувати призупинення дії трудового договору, зважаючи на відсутність будь-якої практики. Але є закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, яким запроваджено можливість призупиняти дію трудового договору на час воєнного стану в Україні. І дана норма надає права роботодавцю. Відповідно, даними правами ми рекомендуємо користуватися, якщо роботодавець об'єктивно не може надавати роботу працівнику своєму. І е, працівник, наприклад, не приїжджає на своє робоче місце, він знаходиться або за кордоном, або продовжує працювати дистанційно, ну, каже, що він працює дистанційно, але результату безпосередні керівники такого працівника можуть не бачити. Відповідно, ми можемо казати про те, що наявні підстави для призупинення дії трудового договору. Розуміємо, що таке призупинення відбувається лише на час дії воєнного стану в Україні. Якщо є об'єктивна неможливість роботодавця забезпечити працівника роботою, якщо існує об'єктивна неможливість виконувати працівником таку роботу. Чим зручний механізм призупинення дії трудового договору для роботодавця? Заробітна плата такому працівнику роботодавцям не виплачується, але і не нараховується. При цьому закон не каже, а що ж робити для того, щоб е, запрацював механізм відшкодування втраченого заробітку е, державою-агресором. Для цього є рекомендації Держпраці, яка каже про те, що все ж таки роботодавцю рекомендовується обліковувати суми заробітних плат, тих гарантійних та компенсаційних виплат, які втрачені були працівником в зв'язку з призупиненням, вимушеним призупиненням дії трудового договору. Якщо такий облік буде, буде вестися, то коли Кабінет міністрів України все ж таки розробить порядок відшкодування втрачених доходів працівниками саме державою-агресором, то у працівника буде можливість ці кошти отримати відповідно до того механізму, який запрацює. Ймовірно, ми передбачаємо, що все ж таки це будуть ті кошти, які надходять до держави, державного бюджету України на окремо створений рахунок за рахунок е, стягнень, які відбуваються з е, тих сум, які належали або державним підприємствам Російської Федерації і які стягнула Україна на свою користь, в тому числі за допомогою міжнародних організацій і Європейського співтовариства, яке працює на допомогу нашій державі. Простій, давній механізм, давно закріплений в Кодексі законів про працю України, передбачає оплату не нижче двох третіх заробітків, але за рахунок існування попереднього механізму призупинення дії трудових договорів ми все ж таки рекомендуємо користуватися попереднім механізмом, якщо е, стоїть питання в складнощах оплати праці, в пошуку коштів на оплату праці своїх працівників. Переміщення робочого місця є ефективним механізмом для того, якщо ви хочете все ж таки забезпечити працівника більш-менш безпечними умовами праці, і у вас є така можливість встановити це робоче місце в іншому, більш захищеному приміщенні, ніж приміщення підприємства, яке знаходиться на території активних бойових дій. Це подібне є вступом, і я розумію, що більшість учасників даної лекції, можливо, стикалися з такими питаннями, як же ж все ж таки врегулювати відносини зі своїми працівниками. І актуальним на сьогодні є питання, а що ж робити, якщо працівник не хоче працювати? В більшості компаній працівники виїхали за кордон. Більшість компаній не припинила дистанційний режим роботи, але розуміє, що виконання обов'язків працівників, працівників під час дистанційного режиму роботи, воно не є ефективним, воно не є контрольованим і, і воно об'єктивно не е, забезпечує стовідсоткову діяльність компанії. Працівник може пояснювати своє небажання е, працювати, небажання повертатися на територію підприємства, припиняти свій дистанційний режим будь-якими оговорками. Це може бути бойові дії, ракетні обстріли, небезпека їх життя, їм страшно в Україні, вони можуть працювати дистанційно і продовжувати працювати дистанційно. Їм немає з ким залишити дитину з посиланням на те, що садочки чи школи не працюють і так далі, і так далі. Що потрібно в даній ситуації робити? Роботодавець має не забувати, і працівники, які контролюють діяльність працівників, мають не забувати про те, що все ж таки трудові обов'язки у працівника є. І навіть якщо підприємство знаходиться на території, де ведуться бойові дії, це зовсім не припиняє обов'язок працівника працювати.
Правила роботи продовжує диктувати роботодавець. І навіть якщо працівник оговорками каже, що я не хочу, наприклад, припиняти свій дистанційний режим роботи, бо я все чудово так роблю свою роботу і все, все у мене виходить, роботодавець має право припинити такий режим дистанційної роботи і викликати його до, на робоче місце, до офісу, до підприємства, якщо роботодавець вважає, що така присутність є необхідною для того, щоб забезпечити стовідсоткове виконання трудових обов'язків працівників. Чому це є актуальним? Тому що повертаємося знову до оплати праці. Оплата праці в ситуації, коли підприємство не працює стовідсотково, вона є досить нагальним питанням, тому що інколи дійсно не вистачає коштів на оплату праці. Якщо працівник не працює сто відсотків, якщо один працівник, можливо, підприємство може справитися з цією проблемою. Якщо сто, сто працівників не працює на сто відсотків, відповідно зменшуються обсяги, обсяги діяльності, господарської діяльності підприємства і ті прибутки, які підприємство отримує, в тому числі для розподілу оплати праці своїм працівників. працівників. Тому не потрібно боятися ставити задачі своїм працівникам для того, що вони мають працювати. Якщо вони не працюють, абсолютно а, законно роботодавець має право не виплачувати заробітну плату своїм працівникам і навіть їх, її не нараховувати. Оформляється а, подібне актами невиходу на роботу. А, для Для судової практики акти підписуються трьома учасниками, працівниками компанії, які є достатнім доказом того, що працівник не виконує трудові обов'язки, і дані акти покладаються в основу табелю обліку робочого часу, де проставляється відсутність працівника на своєму робочому місці. Відповідно, заробітна плата не нараховується, працівник коштів не отримує, роботодавець кошти е, задарма не сплачує працівнику і має право е, заключити і найняти на роботу по строковому трудовому, трудовому договору іншу особу, яка на час відсутності працівника, який виїхав або місце знаходження якого невідомо, може виконувати ті трудові обов'язки задля забезпечення функціонування підприємства навіть на території, де ведуться бойові дії. Але там, де ведуться бойові дії, ми розуміємо, що може бути допущена ситуація, що територія буде тимчасово окупована наш, е, агресором, який на нас напав. В такій ситуації існує закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, який взагалі забороняє підприємствам, які не змінили свою податкову адресу, здійснювати свою господарську діяльність. Відповідно, одразу, якщо тимчасово окуповується територія України, рекомендується підприємствам змінювати свою податкову адресу, переїжджати, виїжджати, і для того, щоб е, забезпечити ведення тієї господарської діяльності, яка є необхідна за е, статутними цілями і метою, яка передбачена була для створення підприємств. Якщо е, тимчасово окуповується територія, для роботодавця знімається будь-яка відповідальність по невиплаті заробітній платі працівникам, працівнику відповідно до зазначеного закону. Зокрема, це стаття тринадцята, якою можуть користуватися всі роботодавці для того, щоб перевірити, а чи дійсно вони здійснюють свою діяльність в межах закону і без порушення нашого законодавства. Дуже швидко вийшло розказати вам про ті задачі, які ставляться перед роботодавцем, для того, щоб все ж таки не допустити порушення трудових прав працівників. Основний, основне посилання, на що хочеться звернути увагу, про те, що працівники не мають сідати на шию роботодавцю. І не працівники диктують роботодавцю, а що треба робити і як вони мають виконувати свої трудові обов'язки. Саме роботодавець своїми наказами визначає перелік обов'язок і умов праці працівника для того, щоб зберегти їх робочі місця, для того, щоб надати їм можливість заробляти, для того, щоб надати можливість функціонувати підприємствам в умовах воєнного стану в Україні. Якщо є питання,
Дякую, Валерія, що поділилися такою цінною важливою інформацією. Питань в чаті немає, але ми можемо використати цей час і включити мікрофони і проговорити питання голосом, якщо раптом вони є. Колеги, якщо є питання, будь ласка, задавайте їх. Якщо раптом не буде питань зараз, то ми, ви можете переглянути презентацію згодом, передивитися відеозапис і потім безпосередньо задати питання Валерії або нам. І ми передамо Валерії ваше питання і в індивідуальному порядку будемо тоді на них відповідати. Будемо прощатися. Дякую, що були з нами. Дякую, Валерія, що приєдналися і поділилися вашими знаннями. І до нових зустрічей.
так, прошу. До побачення.
До побачення.